Привіт!
Привіт!
Привіт! Як добре, нарешті наступили літні канікули. Можна буде погратися, відпочити, сходити до бібліотеки.
Друзі, давайте сходимо на галявину. На галявині дуже гарно.
Побігли в гай. Побігли доганяй.
Дивіться, друзі, я що знайшов. Дивіться, це ж Конституція, дитяча Конституція України. Стаття 6.
А давайте її зачитаємо, дізнаємось про наші права й обов'язки.
Щоб ніхто народу владу сам один не захопив, гетьман Орлик усю владу на три гілки розділив. Конституцію для війська він найперший написав і старині запорізький поділ влад заповідав.
Перша влада – це закони, чесні правила для всіх. Це права і заборони, щоби кожен жити міг. Щоб і бідний, і багатий, і великий, і малий могли рівні права мати, цей закон є головний.
Владу цю Верховній Раді дав на виборах народ. Обирають депутатів всіх на п'ятирічний строк.
Другу владу виконавчу народ уряду надав. Він керує всім, все бачить і веде багато справ.
Уряд має міністерство, на чолі прем'єр-міністр, стежить за порядком зверху, має справи головні.
Над усім судова влада, хто правий, хто не правий, де брехня, а де є правда, скаже вирок судовий.
Суд розгляне суперечки і, заслухавши сторін, суд осудить усіх чесно і припинить давній пір.
Як народ живе по правді, щастя він не омине. Конституцію і право це найвище головне.
Це найвище головне! Мої права, моя фортеця, з Днем Конституції України!
Мої права, моя фортеця, з Днем Конституції України!
Ура!
Канікули!